Розділ 2. Одного вечора на провесні. Ти мій, Господи, наче воно ще тут, біля мене, наче все те я ще бачу, чую, наче оце проходжаю по тому чорноставському лісі. От той ліс, птаство ще не повернулось з вирію, дерево ще без листу, ані шелесту, ані голосу. Тихо і глухо. Ще скрізь сніг біліє, а весняна теплиня вже орудує. Зрана на землі, на гіллях приморозь, а зійде та вигріє сонечко, закапле стріхи, одвільжають і залисняться стежечки. Так от, певного, кажу, вечора, на провесні сталася мені пригода, і повертався я з гуляння додому дуже невеселий. Того року батько спорядив мені прехороші гринджольці, а до того я сам, щиро помайструвавши із тиждень коло шпильочка над озерцем, таке спорядив собі урвисько, що шургав з його, як з печі, трохи не до другого берега, аж в очах зеленіло. Як посадив одного разу коло себе сірка та з ним отакечки шургнув, то після такої забавки хитрий собака, аби загледів, що я йду по гринджольці, схопиться, наче хто його кип'ячом сипнув, і втіка, кудою втрапить. І не сказати, як спершу кохався я у своїх гринжольцях. Було, як скочив зрана до того шпильочка над озерцем, то ввечері треба мене додому, як чуже теля, загонити, а далі трохи вже відпустило, а ще далі ніби трохи й докучати стало, а там вже й добре надокучило, і зовсім занедбав я ті гринджольці, якби тітка Мокрина не почала надозулювати. Ой, дитино, не слухаєш, та все ходиш на озеро, а там же лід такий тонесенький, як шкло. А ти, мабуть, знов з гринджолами, Матвійку. Ой, голубе мій, не ходи на озеро. Ой, знов не слухаєш мене, журиш мене. Що ж мені з тобою робити? Чи ж таки зачинити у коморі? І зачиню, бо неслухняний. Втопиться хлопець, чує моє серце.
Недурно, мабуть, кажуть, що заборона – то подмух вогнику. Тільки що отак мене пострахала добра душа, мене як з мосту пхає на озеро. Що ті старі баби тямлять, думаю. Старі баби усього жахаються. Хіба я сам не знаю, що лід тоненький? Нехай тоненький. То що з того? Як хлопцеві не бракує розуму. Як хлопець здатний і доглядний. А мені того добра не позичати. Маю досить. Оце повечоріє, калюшки постужавіють, а хоч молодик не дуже світить, та хто зна усяку повороточку в березі, той, замруживши очі, втрапить кудою треба. Та й катне так, що аж дух захопить. Оце ж я й катнув, і дух захопило. Хруснув лід, а я з гринджолами у воду. Виграмолився мокрий, як хлющ. По самісінький пояс. Попало теж і за комір, і в рукави. Все б то можна викрепить, чого на світі не трапляється. Якби сам знав свою пригоду і нікому не хвалився, так треба ж у хату. А уявись у хаті, то й тітка, і Катря сплеснуть руками, наче ти тричі потурчився. А я ж казала, а я ж знала. Та де, та як, та коли? Та боже ж мій, та скрухо ж моя, та лишенько ж мені. Хіба ж їм втямки, що як спостигла кого пригода, то не сикайся, як оса, йому в вічі, а дай йому покій. Сам собі спокутує. Отак роздумуючи та розважаючи, іду і на ході все зупиняюсь та зорі вилічую. Стежка від озерця до хати неначе надвоє покоротшала. Здається, от-от, тільки що витріпався з води, а вже ось і хатня одвірка. Спинився я коло віконця і подивився у хату. Каганець палає, батько струже лопату, тітка прядиво розмотує, а Катря мережить руками. І тітка ніби прислухає, мабуть, вже турбується, що я забарився дуже.
Постояв я, постояв, а таки у хату мушу. Зітхнув востаннє і вже руку до хвіртки простягаю, коли поміж деревами щось замарило. Придивляюсь, хтось височенний простує до нашого дворку. Я хутенько убіг за старого дуба і дожидаю. Він ближче, зростом і статтю око в око Максим Корончук. Його й похода легка, а могутня. Той Максим, хоч вже пожив на світі, вже й сивизною його трохи сипнуло. Добре він знав, по чим ківш лиха, а не втеряв міцного здоров'я і сили. І неначе Максимова висока шапка. Так Максим був у нас позавчора, а вчищати немає часу, та й стежка з села не тудою. Сей прямує, наче з пущі, від глибокого яру або від козачої лучки. Придивляюсь пильно, а він вже близенько, Максим. Так мене й підкинуло. Мабуть, вже взято Орисю на виспу. Максимова дочка Орися, хоч дуже рідко, а таки одвідувала нашу Катрю. Така була славна, ясноока, щебетушечка. Позавчора Максим, уступивши у хату, похвалився. Оце наша Орися на черзі. Здається, неабиякі слова, не страхота, не скарга. І промовив він ніби спокійно, а сумно стало. Аж дух захопило. Ой, та й пам'ятливі мені ті доби вечірні, як увійде нещасливий та похвалиться своєю гіркою напастю, і тихо стане у хаті, наче усі замруть. Батько спитав: «Взяли?» «Завтра зрана поведуть», – отказав Максим. Тітка сплеснула руками. «Боже мій милостивий!» Катря не озвалась. З тим Максим попрощався, а ось він знов до нас поспішається. Може, Орися втопилася, як торік Ковалева Настя? Може, втікла світ за очі, як Приходькова Домаха? Він не зогледів, що я тут, коло хатніх дверей ховаюсь поза дубом, а мені вже байдуже, що я по пояс мокрий, і я за ним у хату.
Тітка Мокрина і Катря стрепенулись, аж не дихають, дожидають, що він скаже. Сам батько, що по йому не дуже то пізнати, чи йому холодно, чи тепло, і той ніби трохи блисконув очима, а Максим поздравствувався, усіда на лаві та й каже: «Оце уступив до вас трохи відпочити. І такий якийсь він не походить на того, що сидів тут позавчора, білий та понурий, схиливши голову, наче світ йому угору піднявся. Далеко був? Пита батько. Був у Гайворонщині, каже. Від Чорностава до Гайворонщини не так, щоб дуже близенько, а верстви не міряні, а поїхавши зрання та доброго коня добре поганяючи, встигнеш туди опівдня. А як же ви переплавку перебрели? Пита тітка Мокрина. Мабуть, крига вже скресла, а там така бистря, що, Боже. Ще держить, отказує, хоч вода вже поверх дзюрчить. Перебрів якось. За Орисю ані словечка. Тітка Мокрина розмотує своє прядиво та раз у раз погляда на його та зітха. Сама аж по комір почервоніла. Кортить поспитати за Орисю. Кортить, мабуть, і Катрі, тільки Катря сидить, як мальована, та вишива свої квіточки. Катря трохи в батька вдалася, коли вже наважила, не ворухнусь, то не ворухнеться, хоч її запали. Стара таки не викріпила. Спитала: «А що ж, Максиме?» «А що?» – пита Максим, наче забув. «Узяли Орисю?» «Взяли, та зараз і вернули додому. То вели, то несли, тяжко занедужала». «Тяжко занедужала? Голубонько моя, може, з переляку або засумувала дуже?» Журиться тітка Мокрина. «Може. Дякувати Господові». Зітха тітка. Хвороба минеться, а тим часом, може, пречиста заступить, забудуть, дякувати Господові. Дякує й вона. Спасибі Богу та спасибі Богу, тільки й чути.
А ми ще часом журимось, додає батько. Бува, що й нам Господь спосила, чого нам треба. А бува, згоджується Максим. Чого се ви надумали у Гайворонщину? Пита тітка Мокрина. Карпо Симиренко привозив у двір лист від свого пана та переказав мені, що Грицько Березовий давно мене вигляда, а не так, може, вас, каже, як свої грошенята, бо йому тепер шостак за купу стає. Відколи вже я йому винен, та все не спромагався віддати. Оце я й надумав одвідати. Тітка зараз розпитувать, що там в Гайворонщині. Чутно, та чи там якусь Устю свекруха жалує, та чи думає якийсь Левко узяти восени якусь Химку, та ще кого там бачив, та що чув. Там тепер чималий переляк і розрух, отказує Максим. А що там таке? Що таке? Перехоплює тітка. Цікава була старенька. Та десь там недалеко, в гаях розбійники. Кажуть, уявились, чи що? Ой, лишенько, вжахається тітка. Багато людей вбито. Смутку ж мій, недалечко й до нас. А ми самі в лісі. Мати Божа. Та заждіть трохи, Мокрино, не жахайтеся, впиня Максим. Нікого ще, дякувати, не вбито. Чутка йде, що ті розбійники людей не займають, а ніби трохи лякають панів. На тому тижні заскочили, славлють кривчуковського пана і крипточку налякали. Справник і досі сидить у Кривчуках. А тітка Мокрина. Мати Божа, мати Божа, піймав? Ще. Піймає, піймає, метушиться тітка. Пильнесенько, мабуть, шукає. А пильнесенько і щиро.
От як інколи в іголку, всміхається Максим. У Кривчуковському лісі, кажуть, наче ярмарок, гук, огром, тупотить, грукотить. Усі вовки у ноги, кудою який втрапив. Кривчуковський пан двораків узброїв, такі лицарі, що й не сказати. Сам на коні виграває, атаманує. А по сій мові буваймо здорові, час додому. Та до батька. Може, трохи проведете мене, Лавро? Чому не провести, каже батько. Мені треба назирнути в Велику Яругу. Позавчора трохи не застукав там двох з Панасовки. То по дорозі. І батькові невеселі очі якось блисконули. З цим словом виходить з хати. Я б за ними слідком випорхнув. Коли ж тітка Мокрина кинулась засувати двері і вхопила мене за рукави. Куди се ти, дитино? Хіба ж не чув, що скрізь розбишаки? Та, зглянувши на мене, обполи руками. Матвійко, все ж ти, мабуть, в озеро шургнув? Пропала свитина, така прихороша. Ох, горенько мені з тобою, змок, як вовченя. Певно, заходився навіки. Казала ж я, що колись втопиться хлопець. Так воно й буде. Ой, мати Божа милосердна. А я прошуся. Та я вже, тіточко, обсох, та й свитинка не попсується. Та я вже на озеро більш не піду. Скидай свитинку, ой, горе мені з тобою, неслухняною дитиною. Ось моя кожушаночка, одягнись. Змерз, мабуть, ой, лишенько. Одягаюся в кожушаночку, а в думці, кудою батько подався. Чи мені до Великого Яру, чи до Дякового кута бігти? Чуєте, тітко, кажу, батько кличе, та й відсуваю двері. Де там кличе? Не відсувай, не відсувай. А я вже за дверима та й дременув до Великого Яру. Дременув та разом і скаменів.
Батько з Максимом недалеко подались. Сидять на колоді коло тину, і чую, Максим ніби батька запевняє. Щоб то не пізнати Дашка, він самий з ними. І жартує, казав Микита. Жартує. Батько загледів мене та й пита. А куди се ти вибрався, хлопче? Та я б, тато, з вами, кажу, до Великого Яру. На сей раз ти лучше берись до хати, сину. Бач, нахмарило, і дощ накрапає. Та й пізно вже. Саме час спати. Мусив я до хати. І такий невеселий, розтурбований, що тітка Мокрина тільки двічі чи тричі заклопотала милостивою Мати Божу зглянутись, якого я старій тітці жалю завдаю, а далі вже любенько спитала, чи я не голодний. Може, ти злякався? Пита. Може, боїшся тих, мовляв, розбишаків? Не бійся, голубенятко, все так тільки славлють. Може, де вони й туляться, та до нас ніколи в світі їм не доступити. А може, в тебе що болить, чи так роздрімався? Лягай спадки. Та щоб мені добренько спав. Поклала мені свою подушечку, помастила гарненько, вкрила мене, обгорнула, побачила, що я очі заплющив, перехрестила і дала покій. Хоч заплющив я очі, а сон мене не змагає, і думу в мене, думу, як на морі шуму. Дашко з ними. З ким? Наш Дашко? Пізнала його. Чую, тітка Мокрина бере своє прядиво й пита. Катрусю, Любко, що ж це ти задумалася? Я, тіточко, мережу. Ти не бійся, серце, де б то ті розбишаки взялися? Ви, тіточко, самі, здається, забоялись, отказує, ніби сміхаючись Катря. Та се я так зразу, бо таке несподіване. А далі я вже розмислила, що нас не заскочать, а ти, голубко, не заходь далеко. Оце по той хмиз берешся, аж геть на озеро, у той байрак, у саму гущавину. Не треба того хмизу. Обійдемося. Чуєш, Катре? Не заходь далеченько. Добре, тіточко.
Казав Максим, вони людей не напастують, тільки панів ніби трохи лякають. І не вбивають нікого, еге? Так він казав, тіточко, не вбивають. Гайдамаки вони, чи що? Тільки гайдамаки вбивали, ох, вбивали. Я, дитино, бачила тих гайдамаків, на власні очі бачила. Була ще маленька, а пам'ятаю, добре пам'ятаю. Моя старша сестра покійничка, нехай царствує в Бога, надумала у гостину до дядини і дуже журилась. Відколи журилась, надумала, а й досі не вибралась, та хто його зна, чи коли й виберусь. Дядина жили далеченько на хуторі. Коли одного ранку покійничок батько, хай над ним землиця пером, кажуть: мушу з возом до містечка, дівчата. Сідайте та їдьте до дядини. Підвезу вас аж до Сорочого броду, а там вже не забаритись перебігти до хутора. Покійничка сестра зраділа, хутенько вбралася і мене вбрала. Як ми всиротіли, то вона була мені ніби за маму, як кози. Скочили до воза, доїхали до Сорочого броду і побралися пішки. Їдемо весело. Сестра розказує, як у гостині погуляємо, навчає, як мені, малій, треба поводитись, як дядину, любенько вітати. Я хоч вже й притомилася, та не признаюся, тупаю. А чого се поперед нами такого вороння летить, каже сестра. Спогляну, летить воно та летить, одно одного попереджає. Може, й вони до дядини в гостину, кажу. Бач, яка вигадничка, що вигадала, сміється сестра. Дочапали ми вже до Холодної гори, і зазеленіла нам глибока долина та Холодна гора височенна, а схилок у долину повільний і рівненький.
Перебіжимо долину, та за тогобочною кручею зараз і хутір, каже сестра, коли дивлюсь, неначе щось чорне по долині розкидано, а хиже птаство понад нею колесом, колесом. Ми далі до схилку, ближче, аж то лежать люди, неживі, замордовані. Пізнали Мошку лимаря, а коло нього якесь кучерявеньке жиденятко. Боже мій, світе мій! Повернули ми та втікати. Біжимо, біжимо, упадемо, підведемось, та знов біжимо. Коли чуємо, щось ніби гукає. Дівчатка, шкода втікати. Оглянемось. Аж їздець чвалує, а за ним ціла зграя. Доскочили, переймають, ми устеч. З переляку збожеволіли ми. Вже наочно, що не втекти, а таки втікаємо, а той, що попереду, знов гукає. Дівчатка, не втікайте, дурно свої ніженьки не втомлювайте. Спобігли нас. Звідки ви, дівчатка? Кудою простуєте? А чого ж це ви так злякалися? Каже той, що попереду доскочив, атаман їх, чи що. Хіба б хто б скривдив таких гарних дівчаток? Та за таку кривду земля б його пожерла. Правда, товариші? Як тебе зовуть, крале? А сестра покійничка була красавиця. Мене зовуть Одарка, отказує сестра. А це моя менша сестра Мокрина. Ось тобі, Одарцю, на пам'ятку. І дає їй два дукача. Носи на здоров'ячко. Мабуть, ти вже й одлюблена, еге. А таки згадай колись мене, гайдамако. Бувай здорова, Ясочка, і ти, маленькая, так до мене. Щасти вас, Боже, і побігли чвалом. А ми так і пали при дорозі.
Прислухаю я, бо й не сказати, який я був цікавий про старовину, про гайдамаків слухати. Прислухаю, а з думки не йде Дашко. Стоїть перед очима, як стояв того останнього вечора, хвалячись, що виборно його катували, жартуючи, що не скляний він і на злість катові не розбився. Вже й на сон клонить, а все думки буяють, все михтить мені його обличчя, біле, як крейда, і очі палючі, і той усміх незабутній, що обгорнув тоді й мене, дитину, сумом.